Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини, вівторковий їх випуск. Юбіки вчора нарешті показали багато ігрового процесу нового спін-оффу Far Cry. Ой, себто Avatar Frontiers of Pandora.
Попереджаю, дуже важко зловити якийсь конструктив в тому, що ви почуєте далі.
Ні, ну реально схоже ж. Із більш прокачаною графікою, хоча це не дуже погано насправді. Far Cry зламати важко. Суб'єктивне твердження, але навіть шоста частина грається доволі прикольно.
О, слухайте всі, ми робимо оціночні судження.
Аватарський сюжет, походу, теж буде побудований на тій же основі. Ви герої, що будете піднімати рух опору. Тільки цього разу, сподіваюся, обійдеться без аванпостів.
Шансів нуль. Так.
Новий принц Персії виявився теж не таким же й поганим, як я думав.
Wait a minute.
Та не вірю, що я це кажу. Бо особисто я не люблю платформери та й напевно грати в це не буду, але деякі кат-сцени та механіки добивання виглядають соковито, попри доволі таки посередню графіку, яку можна виправдати стилізацією.
Що за хрінь? Що? Хто так малює?
А от асасини в Міражі сюжетно будуть пов'язані з Origins. І хоча юбіки обіцяли гру без мітологічних ворогів, у грі вже засвітили якусь дивну почвару, схожу на мумію.
Шайтан, шайтан. Тікають.
Крім того, в грі буде режим ульти, під час якого ви зможете обрати кілька ворогів і тупо відразу вбити їх, просто телепортнувшись до них.
Nienawidzę portali.
Показали концепт, як приблизно Ubisoft хоче, аби виглядав ві ар-ний асасин. Але це був сі джі ай, і ми поки що не знаємо, як насправді виглядатиме той ігровий процес цієї гри. Чекали щось про Skull and Bones, так от для вас приготували пісеньку.
Yo-ho, the seas forever roll. Yo-ho, yo-ho, the winds forever blow. Long after I met Davy Jones, still I'm not but skull and bones, yo-ho.
Що, пісеньки замало? Ну не сумуйте, тримайте ще новину про закритий бета-тест, що пройде з двадцять п'ятого по двадцять восьме серпня на консолях та П К, от тільки на П К лише в крамниці Ubisoftів. Зареєструватись на це діло ви можете хоч зараз. Показали десять хвилин ігроладу Star Wars Outlaws.
Дев'ять чи десять? Десять!
Виглядає приблизно так, як серія джедаю від Electronic Arts, але без світлових мечів та з літаннями на зорельотах. Точної дати релізу нема, але обіцяють встигнути на дві тисячі двадцять четвертий рік.
А може ні.
А от на шоукейсі Capcom майже нічого цікавого й не було.
Майже нічого.
Ну, була надзвичайно дивна Kunitsu-Gami Path of Goddess, але її вже показували на презентації Microsoftів, та й до того ігролад у неї надзвичайно дивний. А також сумної новини про перенесення PRAGMATA на невідомий термін. І трохи її ігроладу, щоб фанати не впадали у відчай.
Цього я точно не чекав.
Я теж.
Чесно кажучи, я зовсім не це збирався почути.
Ще хтось спантеличений?
Ну і трішечки наостанок показали другу Dragon's Dogma, але більшість цих кадрів ви і так могли вже побачити на трансляції в Мікрософтів.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.